Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Поговоримо зараз про дві новини. Одна хороша і більш оптимістична, друга не дуже, тому що є прогноз литовського президента Науседи. Ну, тобто, є про що зараз поговорити. Перше, про що би я хотів зазначити, це про те, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який часто буває на фронті в зонах відповідальності бригад, батальйонів, знайомиться з ситуацією на місці. Після роботи на північно-слобожанському напрямку, це Сумщина, зараз оборони Сумщини, зробив важливу заяву. І це хороша новина, зараз зрозумієте чому. Отже, день насиченої роботи на північно-слобожанському напрямку. Оборона Сумщини – одне із основних завдань на сьогодні. За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Росії захлинається так само, як торік, спроба наступальних дій противника на Харківщині. Натомість ухвалені рішення, наші рішення вже дають результат. Просування російських військ у прикордонні на Сумщині станом на цей тиждень зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Ворогу завдають втрат на визначених ділянках, підрозділи задіють активну оборону та звільняють українську землю в прикордонні Сумщини. Сковано близько 50 тисяч особового складу російських військ, зокрема елітні бригади їхніх десантних військ та морської піхоти. Це важливе повідомлення, давайте зосередимося на першому. Перше, це те, що ворогу не дають реалізувати його плани і фактично створити буферну зону, так звану. Ну, але давайте визнаємо, що реальними планами противника міг бути вихід на Суми з загрозою, як мінімум, логістики українського угрупування, яке там знаходиться, логістиці обласного центру і людям, які там проживають, цивільним, і так само загрозам оточення чи напівоточення. Ці плани рік тому ворог фактично намагався реалізувати і на Харківщині, тому що немає в мене персонально, суб'єктивно, немає жодних сумнівів. Якби тоді противнику вдалося просунутися вглиб Харківщини, а їх не зупинили Сили оборони України внаслідок правильних і скоординованих і вчасних дій нашого командування, ті рішення, які були ухвалені, ворог міг би загрожувати безпосередньо тоді обласному центру Харкову. І так само загрожувати логістиці, так само стояв би ризик і виклики на півоточення або навіть і оточення Харкова. Те ж саме і Сум.
Пам'ятаєте, як у Путіна запитали на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, чи входить в задачі російської армії захоплення міста Суми? Він сказав, що ні, ну збрехав, звичайно, натурально, але він сказав, що ні, але потім сказав, ну, почему бы и нет, куда нога русского солдата ступає, там всюду русская земля. Ну, ось так він це прокоментував. Тому не може бути сумнівів в тому, що дійсно, ну, треба розуміти, ворог міг би це планувати. І ці плани зірвані, вкотре, вже не вперше. А далі наступний меседж від головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського. Наступне повідомлення про те, що працюють наші сили в режимі активної оборони. Тобто і витісняють ворога. Тактика активної оборони звільняють українську землю в прикордонні Сумщини. Тобто наші підрозділи діють з метою зриву реалізації планів Путіна по створенню так званої буферної зони. Працюють різні підрозділи наших сил оборони, в тому числі підрозділи територіальної оборони, які завдають втрат противнику і виконують відповідні завдання. Тобто, хочу нагадати, що ще кілька тижнів тому ворог мав певний темп просування, він здавався доволі таки активним. Дійсно, ворогові тоді вдавалося, в принципі, протягом, скажімо, днів доволі таки серйозний темп розвивати, але зараз ці всі спроби атак блокуються, відкидаються, противник зазнає втрат, і наші підрозділи відчайдушно, сильно борються і відкидають ворога. Ось це те, що стосується важливої заяви головнокомандувача Збройних сил, яка свідчить про те, що дійсно, попри тиск противника, попри його перевагу в живій силі, ми все ж таки продовжуємо боротьбу і маємо ось такі успіхи. Про це не треба забувати в вирі подій, новин, які ми обговорюємо, і часто виникають, що ми маємо ось такі важливі результати. Це <clears throat> перше те, що я хотів би обговорити. Друге, це новина від «Європейської правди», яка з'явилася і, ну, скажімо так, не дуже така оптимістична. А зараз я поясню чому. Справа в тому, що «Європейська правда» пише про те, що президент Литви не надто оптимістичний, що війна в Україні може закінчитись, що війна в Україні закінчиться до 2028 року. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа після прибуття на саміт Європейського Союзу в Брюсселі, якраз 26-27 червня буде проходити саміт, і там стоїть на порядку денному питання затвердження 18-го пакету санкцій проти Росії. І от Науседа говорить, цитую, згідно «Європейської правди». «Я сподіваюся, що буде вирішення війни в Україні до наступного періоду багаторічного бюджету ЄС.
І наступний період багаторічного бюджету починається у 2028 році. Але зараз я не надто оптимістичний, каже Науседа. Я не бачу світла кінця в тунелі, зазначив президент Литви. За його словами, це все через небажання Росії і те, що Росія імітує перемовини. Вважаю перемир'я абсолютною передумовою для будь-якої мирної угоди, говорить президент Литви, але зараз про це не йдеться. Тому наша відповідь має бути чітка і сильна. Ми повинні запровадити 18-й пакет санкцій, наголошує президент Литви, назвавши новий пакет сильним і достатнім, якщо не буде винятків і послаблень. Це дійсно так, 18-й пакет санкцій потрібен більш без жодних винятків і невідкладно. Це факт, тому що треба добивати путінську економіку, машину ведення війни. Однозначно, це факт. Але, звичайно, чи буде це в повній мірі повноцінно за умови, якщо США не запровадять санкції. І тут найважливіше для нас зараз – це реакція Сполучених Штатів Америки. Коли приступлять до розгляду законопроекту сенаторів Грема та Блюменталя з двох партій, з республіканської та демократичної відповідно. Але це залежить від президента США Трампа. Хоча, треба сказати, що якщо подивитись на повідомлення Блумберга та інших американських видань, принаймні в Сенаті вже є понад 70 сенаторів, тобто навіть така кількість, яка необхідна для подолання вето, в разі якби президент США його наклав. Але чи є така більшість в Палаті представників? Там теж потрібно дві третини, вибачте, три чверті голосів. І, звичайно, що тут виникають питання, чи там є така більшість. І, виходячи із цього, сенатори, вочевидь, чекають відмашки з Білого дому, від адміністрації Трампа, що треба давати хід цьому питанню і розглядати санкційний законопроект, який дійсно запроваджує, такі пекельні обмеження проти тих країн, які готові співпрацювати, налагоджувати і поглиблювати подальшу економічну, фінансову та іншу взаємодію і співпрацю з Росією. Поки що, на жаль, з цього питання визначення немає ясності. Але воно дуже потрібно, тому що ми на це чекаємо, розраховуємо, і це те, що може натиснути. Без елементів тиску Науседа правий, яким чином закінчити, як змусити Путіна, принаймні до кінця цього року. Росія буде наступати точно до середини осені, поки їм буде вистачати сил. Далі вони знову можуть активізувати про людське око такий умовний ілюзорний перемовний формат в Стамбулі чи де-інде і говорити про те, що давайте зустрічатися, говорити ми відкриті.
І це може тривати і тривати без тиску на Росію. І те, що президент Туреччини Ердоган в своїй заяві каже про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп готовий буде приїхати до Стамбулу, <clears throat> в разі, якщо погодиться приїхати Путін. По-перше, Путін не приїде. Він уже раз мав приїхати в травні, він не зробив цього. І зараз він не приїде, бо він затягує різними способами перемовний процес. Друге, чи буде з цього приводу досягнення якогось результату? І отут, власне кажучи, і наступний момент. Коли Європа планує всі свої дії в оборонних бюлетенях до 2030 року, готуючись, що тоді Росія може напасти. Нам не треба говорити, скільки ще це може тривати. Нам треба зробити так, щоби запобігти, аби ця війна тривала ще роками. Це для нас принципово важливо, і вибороти максимально гідні умови миру, припинення вогню спочатку, потім перемир'я, а потім шляху до мирних перемовин. Хоча треба розуміти, що мирні перемовини теж бувають, розтягуються в часі на місяці, іноді роки. Досвід, на жаль, такий існує. Тому нам треба запасатися стійкості, пам'ятати про національний спротив, підтримувати наших оборонців, Сили оборони України, підтримувати і дякувати всім тим, хто зупинив ворога на Сумщині, хто бореться на Донеччині, Харківщині, Запорізькому, Херсонському напрямках, всюди, зупиняючи зараз противника. Бережіть себе і слава Україні!